Привіт, малятка! Сумували? Я за вами сумувала. Послухайте загадку, а відгадку скажете ви матусям. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Як думаєте, про кого ця загадка? А від підказкою до цієї загадки нехай вам буде ось така скатертинка в мене на столі. Подумайте, як вона може бути підказкою в цій загадці. Послухайте загадку ще раз. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Здогадалися? Осінь, так, діти? Правильно, це осінь. І сьогодні Погляньте, яка ж вона красуня, осінь золота. І сьогодні осінь принесла для вас дуже гарний віршик. Послухайте його, будь ласка. Жовтень, а написав його Степан Сокира. В лісі жовтень спочивав в золотім віночку, другу клену вишивав золоту сорочку, а березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах, ходить жовтень навмання по садах дібровах. Ось такий віршик, діти, був. Незнайомими для вас словами в цьому віршику були спочивав, мабуть. Спочивав, значить, відпочивав, не поспішав, все робив розмірено, не е, поспішаючи нікуди. Начепив – це означає одягнув, надів, а вогняне, мабуть, червоно-помаранчевий колір. Вогняне намисто. У калини вогняне намисто, воно червоного кольору, і воно до пізньої-пізньої осені, вже до самих морозів залишається на кущику, маючи такий колір. Навмання – це будь-де, куди завгодно. Там походив жовтень, пішов в інше місце. Він біля одного дерева походив, пішов до кущика, потім знову до якогось дерева пішов, а згодом виявляється, що весь ліс, весь гай, весь сад одягнув в золотисті сукні.
Що ж робив жовтень в садах і дібровах? Скажіть мамам. Що то за намисто на калині? Наряджає клен, берізку, калину. Чи подобалось їм вбрання це, чи ні? Яке саме вбрання у природи, у дерев, восени, якого воно кольору, як описується у віршику? А тепер послухайте, будь ласка, іще раз цей віршик. В лісі жовтень спочивав в золотім віночку, другу клену вишивав золоту сорочку, а березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах, ходить жовтень навмання по садах дібровах. Ось такий віршик гарний був.
А тепер пропоную вам пограти в гру, вибрати на екрані ті зображення, покажіть пальчиком мамам ті зображення, які відповідають віршику, про які розказувалось у віршику. Клен з золотою сорочкою, калина з вогняним намистом, берізка в золотистій сукні. Думаю, ви всі впорались з завданням, а ми продовжуємо з вами далі.
Ну, а тепер сама цікава частина заняття. Нам знадобиться пластилін. Насправді його потрібна буде менша кількість, діти. Все, що нам не потрібно буде, ми заховаємо в коробочку з вами, правда ж? Нам потрібно буде ось такий шматок картону, бажано світлого кольору, білого, або світло-зелений, або світло-жовтий, блідо-жовтий, і ось такий олівчик. Ну, а як ви вже здогадались, віршик у нас був про жовтень, про осінній місяць, то і зображувати ми сьогодні будемо саме такі дерева. Для цього нам треба олівчиком або фломастером, що у вас є, діти, намалювати саме дерево. Пам'ятаєте, да, у дерев, у дерев є стовбур, є гілля, Є великі гілки та маленькі гілки. Ось так. Ну, нехай ось буде таке в мене дерево. І так як у віршику розказувалось, розповідалось, що жовтень одягав золотисту сукню, золотисте вбрання, вишиванку вишивав. От і ми сьогодні за допомогою ось такого пластиліну одягнемо наше дерево в осінні пожовклі кольори. І, як ви вже здогадалися, що зеленого кольору, мабуть, буде менше всього, правда, діти? А жовтого та оранжевого, помаранчевого буде більше всього. Ну, а почнемо ми, діти, вже ось отак. Відщіпуємо пластилін і дивіться, пам'ятаєте, що ця робота, яку ми будемо виконувати, називається барельєф. Це коли ми пластиліном на площині, на папері або на картоні, або на дощечці зображаємо якийсь малюнок. І ось за допомогою ось таких нескладних рухів, да, маленькі шматочки, це будуть листочки. І ось не забуваємо їх ось так от, наче розтирати за допомогою пальчиків. Листочки можуть бути як і великі, так і маленькі. Якщо це, наприклад, кленове дерево, про яке у віршику розповідалось, то у клена листочки великі, вони мають, вони схожі на зірочку. Да? Якщо це, якщо ви захочете зробити берізку, то у берізки віти будуть нахилені донизу, і листочки будуть мати більш овальну форму, не таку велику, як у клена. І не забувайте, що вже восени частина листя знаходиться де? На землі, правильно. Коли ми ходимо гуляємо у парку, то ходимо і шурхотим листячком. І листя видає такий незвичний шум. Ось. Тепер трошечки розбавимо нашу роботу помаранчевим пластиліном кольором. Також додаємо в роботу, як казалось у віршику, навмання. Да? Ходить жовтень навмання. От і ми навмання зображуємо то помаранчеві листочки, то жовті листочки. Немає чіткого такого зображення у нас, що саме на якійсь певній гілочці. То там трошки помаранчевого, на землі трошки помаранчевого.
Ось так. Більше всього, діти, листя восени, звичайно, воно пожовкле, воно має жовті кольори, оранжеві, більш червоно-коричневі, десь уже посохли листочки. Ви ж дивилися мультфільм, де бабуся хлопчику розповідала, чому листочки восени, восени жовтіють, чому вони саме мають таке забарвлення. І зовсім-зовсім трошки у нас листячка буде якого кольору, діти? Де-не-де ми зобразимо жов... зеленого кольору. Зовсім-зовсім трошечки, мало їх зовсім. І на землі мало, і на дереві вже мало, тому що зелені листя, вони перетворюються, преображаються в жовті листочки, в помаранчеві листочки, в коричневі листочки. І зеленого листя, тому на деревах, діти, восени вже все менше та менше. Ну, а я чекаю від вас гарні роботи, порадуюсь за вас. І на цьому я з вами прощаюсь. Пока-пока!